Насправді кожного року, коли наступає осінь, то починається, збільшується кількість пожеж саме в будинках, в квартирах через перенавантаження, через коротке замкнення і дуже часто це саме через електрообігрівачі. Люди повинні розуміти, що навіть якщо вони не купують нові, вони дістають ті, які в них є, вони повинні розуміти, що вони дев'ять місяців ними не користувалися. І хоча б візуально одразу передивитися візуально, щоб не були пошкоджені, щоб та сама електропроводка, вона не була пошкоджена, ніде, ніде не тріснула, щоб коли його ввімкнуть, не сталося коротке замкнення, яке може стати причиною пожежі. Це в першу чергу. І, звичайно, не залишати вдома, нікуди не уходити, тому що взагалі виходячи, не лише електрообігрівачі, треба вимикати усі електроприбори, тому що, знову ж таки, перенавантаження, коротке замкнення, іноді навіть не від самих людей залежить, може бути якийсь перепад напруги, і через що може стати, ну, коротнути електромережа. Тому, звичайно, ну, звертаємося до людей, що зараз купуючи, не купуйте саморобні десь на ринку людей, які самі це зробили. Купуйте це в магазинах, що обов'язково вимагайте сертифікат на дану продукцію, тому що люди відповідають самі за свою безпеку. І зараз насправді ще до того, як вимикається опалення, люди масово починають вмикати саме електрообігрівачі. І знову ж таки, як показує статистика, що кожного року, коли наступає вже таки знижується температура, кількість пожеж через це зростає.